Привіт! Друзі, з вами Тетяна із Києва. За основу хочу взяти цей сюжет. Це Кастільйончелло, Італія. Ми там відпочивали декілька років і буду ось малювати акварелю фарби SENNELIER. І на папері цієї ж фірми SENNELIER я її порізала шматочки. Хочу щось намалювати літнє, морське, морський пейзаж. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Цю роботу я почала з синьої заливки блакитного неба, трохи додала рожевого. Якщо буду ложити жовтий колір десь в оцих обріях міста, то щоб воно не зеленіло там мені сильно. Друзі, це малюю і згадую ті благословенні дні, щасливі, довоєнні, коли ми могли спокійно відпочивати. Дуже люблю Кастільйончелло. Ви знаєте, я декілька разів повторювала на своїх відео, що люди живуть в раю і навіть не здогадуються <laughs> про те, що як у них добре. Це просто рай на землі. Таке повітря, там дуже багато соснових якихось деревів, кедри і повітря морське змішується із повітрям цих дерев хвойних і дуже-дуже гарно дихається, і навіть не відчувається та жара, яка може бути влітку. І по ось цій доріжці прогулювалось дуже багато людей з дітками, пані старшого віку, 70-80 років, дуже нарядні, у прикрасах, ідуть, спілкуються. Таке, знаєте, дуже повільне, сите європейське життя. І так я любила за ними спостерігати. Ну, ось так положила якісь п'ятна. Тут зараз буду ближче, більш глибоке море, інше по кольору робити, тому що небо світле, море якесь трохи темніше повинно бути. А тут деякі міста теж затемню. Друзі, Захопилася, як завжди, я малюванням <laughs> і тому не показувала етапи. Ну, тут, мені здається, все зрозуміло. Просто малюєш собі. Не сильно в мене виходить море, вода. Якась вона не сильно акварельна, можливо, із-за того, що темна. Але треба, мені здається, кожного разу намагатися, в кінці то кінців щось і вийде. Зараз попробую десь додати ще води, може воно трохи класно розтечеться. Але я отримала задоволення, малюючи цю малесеньку картину. Десь вона 30 на 26, десь приблизно так. Я порізала папір SENNELIER. Він продається такий розміром <clears throat> 56 на 76, здається. І в мене вийшло <clears throat> із цього куска 5 таких малесеньких картинок, де я намагаюся навчитися, як же все-таки малювати на бавовні. Є така думка, що все-таки, якщо не вмієш малювати, то нічого бавовну брати. Іншу думку я чула, що треба вчитися малювати на гарних, якісних матеріалах, на папері, на фарбі, на такої, що класна, має насиченість, ну і папір теж, якщо він якісний, то краска лягає дуже прикольно на ньому. Так що, друзі, не знаю, яка думка краща, вірніша, але мені здається, що все-таки, якщо вже серйозно займатися тим, то брати, мабуть, якісні кращі матеріали, тому що ти навіть не зрозумієш, що ж воно таке, ця акварель, як нею малювати професійно. А ось коли якісь наброски, можливо, на пленері щось швиденько намалювати, то можна використовувати якісну целюлозу. І це теж варіант. Тобто треба дивитися, як у вас виходить.
Які у вас цілі? Якщо просто хобі, то, можливо, і не потрібно прямо ж розорятися, там, купити трохи, помалювати, вийшло, не вийде, вийде, не вийде, <laughs> тоді ще, може бути, трохи докупити. А потім, <laughs> мабуть, звикнете до гарного паперу, то не захочеться переходити на щось більш таке дешеве і неякісне. Тому що ось я знизу намочила папір, але сьогодні я не чекала багато часу, щоб він промок. Так правильно треба почекати, щоб намок, і тоді тут без кінця і краю можна щось малювати і виправляти. Але я щось подумала, що я сьогодні буду недовго малювати, тому я не стала вже вичікувати, коли вже там буде він намокне. Тому по-різному можна вести свою роботу. Тут у мене на горизонті Кастільончелло, там, де будинки. Завтра, коли висохне, я ще подивлюся, можливо, щось підправлю. Вони так далеко знаходяться і майже білі. І я не хочу тут ніякої деталізації, просто так трохи притемню, щоб вони не були зовсім білі. Тому що повітряна перспектива, всі предмети робить такими трохи голубими. Мені не дуже подобається горизонт, чересчур там червоне і жовте. Зараз я, мабуть, туди положу трохи білого. Уж це <laughs> неправильно, в акварелі білий колір не використовують, але якщо ви новичок, то я думаю, що це дозволено. Ну ось, друзі, трохи підправила. Все одно в мене ідеально не вийде, але все одно я згадала літо, згадала це прекрасне місто, де ми відпочивали. І ця картина буде мені час від часу нагадувати ці прекрасні деньки. Відпустка, літо, морські продукти італійські, піца, гарний Сир такий цікавий у них, молоко дуже <laughs> смачне і таке щось схоже на моцарелу, забула, як називається. Дуже-дуже молочний смачний продукт, зверху як моцарела, а внутрі таке щось дуже рідке, як сметану. Не знаю, хто, можливо, згадає, напишіть, будь ласка, як воно називається, бо я забула. В общем, надіємося, що скоро настане світле, гарне життя, і всі ми з вами будемо спокійно подорожувати. Бажаю всім здоров'я, бажаю миру, перемоги Україні. Слава нашим захисникам! Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. До нових відео. Пока!